Запорізька самооборона укріпила блокпости. Вони готові в будь-який момент захищати місто від донецьких сепаратистів. Мішки з піском, бетонні плити та бронетехніка – це все на в'їзді до Запоріжжя. Вчора ввечері із соціальних мереж та під час протистоянь між майданівцями та активістами проросійського мітингу поширились чутки, що до міста їдуть сепаратисти із Донецька. Самооборона на блокпостах працює у посиленому режимі.
Территория укрепленная. Мы готовы встретить сепаратистов и непрошенных гостей, которые приедут в нашу область.
Пліч-опліч із самообороною стоять працівники ДАІ. Вони також контролюють ситуацію на дорозі. Скільки людей на блокпості, не говорять. Запевняють, що не всі запорізькі прикордонники озброєні.
Кроме сотрудников милиции здесь нет оружия. И у людей, у которых есть разрешение на ношение оружия.
Тут перевіряють майже кожну машину, що прямує до Запоріжжя.
Все транспортные средства, которые вызывают подозрения, также с областей Луганск, Донецк, Харьков и Крымские.
А це до блокпосту під'їхав автобус із Донецька до Херсона. Самооборона перевірила документи та пропустила транспортний засіб, але повідомила інші блокпости про дончан, які в'їхали до міста. Говорять, що потрібно бути пильними.
Но мы готовы, я же говорю, мы готовы встретить любых непрошенных гостей.
Анна Анісімова, Маргарита Чернишова. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».